Комунальне підприємство «Електроавтотранс ІФ» отримало автогідропідйомник для ремонту контактних мереж. За словами заступника директора підприємства Андрія Тютюнника, автомобіль – гуманітарна допомога від колег із Варшави. Зараз підприємство має два автомобілі такого типу, які застаріли. Зокрема, платформа рухається лише вгору та вниз. Новий же спецавтомобіль дозволяє рухати її навколо осі, що дає електромонтерам більше мобільності та маневреності.
Дозволить бути більш мобільними. Є місця, куди нам було досить важко дістатись до опори, де могли бути відриви, тобто це вже дозволяє нам дістатись до опори впритул і, відповідно, так само з відстані, з дороги на відстань там, до 4 метрів ми можемо дістатись до дороги. І висотою до 8 метрів. Максимальний підйом і в сторону. Якби так вона розкладається. Це дистанційний пульт управління, коли можна, якби люди, які працюють на горі, вони так само можуть управляти підйомним механізмом, куди їм зручніше достати до опори чи до проблемного місця під час обриву контактної мережі.
Один із працівників електроавтотрансу переймав досвід роботи польських колег на цьому авто. Тепер він навчатиме працівників підприємства. Отримати нові навички доведеться й водіям вишок. Богдан Кіцира, який 22 роки працює на таких машинах, каже, перевагою нового авто є те, що електромеханіки тепер розміщаються у кабіні. У старих авто їхали у будці.
Тут трошки більше електро і механічного є, а оці тільки механічне. І керується з кабіни, нема цих лап допоміжних, ну, не називається зовсім. Там ручна, а тут автоматично вже гідравліка працює. От, треба запам'ятати порядок дії роботи цих кнопок і цих джойстиків.
За словами Андрія Тютюнника, авто зараз проходить техогляд та реєстрацію. Приблизно за 10 днів його почнуть використовувати для ремонту тролейбусних ліній. До слова, в Івано-Франківську є 65 кілометрів контактної мережі, яка обслуговує 57 тролейбусів. Наталя Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.